Наука.
Тайське місто Ранонг переживає справжній будівельний бум. Проте чимало новобудов – це житло не для людей, а для птахів. І не для будь-яких, а для крихітних стрижів, чиї гнізда використовують для приготування китайського делікатесу – супу з пташиним гніздом. Весь фокус полягає в тому, аби імітувати природні умови життя цих птахів – темні сирі печери тропічних регіонів Південно-Східної Азії. Ось тут у майже цілковитій темряві птахи, слід сподіватися, витимуть свої гнізда. Нові пташині заводи в Азії – це порятунок для видів, які потерпають від мисливців за їхніми гніздами.
หลังจากที่สร้างตึกเสร็จแล้วครับนกก็จะ เข้ามา ทางช่องที่ นกเข้า จะทำ ช่องที่นกเข้า ไว้ แล้วแต่ครับ 1 ช่องหรือ2 ช่องก็ได้ พอนก เข้ามา แล้วนก ก็จะเข้า มาบิน เกาะ ที่ ลำโพง ก่อนครับ ลำโพงซึ่ง เปิดเสียง ไว้ หลังจาก นั้นพอนกคุ้นเคยกับสถานที่ก็จะย้ายไปเกาะตามที่ตรงอื่นแล้วก็สร้างรังต่อไปครับ
Щойно будівництво закінчено, птахи залітають в отвори, кружляють всередині і зрештою сідають. Коли знаходять краще місце, перелітають туди і будують свої гнізда на дерев'яних кроквах уздовж стін і стелі. Звук – важливий інгредієнт. Спробуйте заспівати фальшиво, і пташки навіть не наблизяться до вас. Повірити в це нелегко, та гнізда, будівельним матеріалом для яких слугує головно слина птахів, не тільки їстівні, а вважаються неабияким делікатесом. Дехто називає його білим золотом, а коштує це задоволення майже 2000 євро за кілограм.
คือบ้านรังนกเนี่ยครับหนึ่งปีเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บ ผลผลิต ได้เลยถ้าเรา จะ ทำนะครับ ส่วน ยางพาราธุรกิจ ที่ทำอยู่แล้วเนี่ ย7 ปีถึง จะ เก็บเกี่ยว ผลผลิต ได้ นะครับ แล้วก็รังนกนี่นะครับถ้าเกิดเราเก็บผลผลิตแล้วเราก็ได้ราคาดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
Пташка оплатиться принаймні за рік після завершення будівництва. З каучуковою плантацією, для порівняння, це займе 7 років, тож із гнізд я отримую більше, аніж із гуми. Згідно з китайськими народними переказами, така юшка не тільки поліпшує травлення, допомагає при астмі, зміцнює імунну систему тощо, але є потужним афродизіаком. В цьому, мабуть, і полягає секрет небаченого успіху. Що ж, смачного вам, панове!